Світлодіодний ліхтарик брелок mini виготовлений з анодованого алюмінієвого сплаву. Збоку знаходиться вмикач режимів ліхтарика, з іншого боку розташоване гніздо TYPE-C для зручної підзарядки пристрою, захищена гумовою заглушкою. Брелок mini має 4 режими освітлення: максимальний, 60% яскравості, 30% яскравості та стробоскопічний. При першому натисканні вмикається режим 60% яскравості, далі 30% та стробоскопічний. Наступне натискання вимикає пристрій. Для максимального режиму яскравості натисніть вмикач пристрою на 2-3 секунди. Для зарядки ліхтарика відкриваємо заглушку та з'єднуємо його з кабелем живлення, який входить до комплекту. Коли індикатор заряду акумулятора змінить колір з червоного на зелений, ваш пристрій заряджений. Міні-ліхтар оснащений зручним карабіном, який кріпиться до одягу, до рюкзака, до капота машини, усередині намету або в іншому зручному для вас місці. Якщо карабін вас не врятовує і потрібно мати незайняті руки, до речі використовувати магніт, особливо біля лодки або холодильника. Для кімнати гарно підходить підставка, що відкидається під різноманітними кутами, а також є зручна і корисна відкривашка для пляшок.